Вітаю вас на медитації, присвяченій індивідуальній практиці стояння на цвяхах. Перш ніж ми станемо на цвяхи, я прошу вас заплющити очі і відчути стан свого тіла перед практикою. Відчуйте та спробуйте розслабити кожну частину, яку я буду називати. Відчуйте зараз свою маківку, потилицю, своє обличчя, лоб, щелепи, вуха, шию. Відчуйте свої плечі, лікті, передпліччя, кисті та пальці рук. Проскануйте своєю увагою спину, лопатки, поперек, куприк. Відчуйте свої груди, верхню частину живота і нижню частину живота. Відчуйте свій таз, стегна, коліна. Відчуйте гомілки, щиколотки, стопи та кожен пальчик на ногах. Занурте свою увагу всередину тіла і відчуйте його ціляком. Чи є в ньому зараз напруга, чи навпаки розслаблення? Можливо, є якісь затиски в певних частинах вашого тіла. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Тепер ви готові розпочати практику цвяхостояння. Візьміть свої дошки з цвяхами та покладіть їх на підлогу перед собою. Переконайтеся, що вони не ковзають і розташовані на зручній відстані, щоб вам було комфортно на них стояти. Для того, щоб стати на цвяхи, ви можете використовувати опору, спинку стільця, поставивши його збоку або перед собою, так як я показував у одному з уроків на курсі. Як тільки буде готово, станьте перед своїми дошками, зробіть глибокий вдих, глибокий видих.
І знову вдих. І на вдиху поставте спочатку одну ногу, а потім одразу ж іншу. Після того, як обидві ноги опинилися на дошці, продовжуйте дихати. Зробіть глибокий вдих і видих. Дихайте глибоко та рівномірно. Нехай повітря проходить через ваш ніс, легені та опускається вниз, до самого живота. Протягом всієї практики необхідно зберігати чіткий, глибокий ритм дихання. Я буду направляти вашу увагу своїм голосом, а ви паралельно будете зберігати ритм дихання. Зараз вам необхідно правильно вирівняти своє тіло. Для цього трохи зігніть коліна, вони не повинні бути заблоковані. Енергія має вільно проходити від ваших стоп вгору по всьому тілу. Трохи підтягніть куприк, а хребет залиште прямим. Чим рівнішою буде ваша спина, тим швидше ви знімете напругу і зможете спокійно стояти на цвяхах. Давайте пройдемося по основним точкам напруги. Відчуйте ваш живіт, чи немає в ньому напруги. Він не має бути втягнутим, навпаки, дозвольте йому округлитися, розслабитися. Якщо ви відчуваєте напругу в тазовому дні, просто опустіть і розслабте його. Відчуйте свої плечі, опустіть і розправте їх. Дуже часто напруга накопичується на обличчі, на лобі, скулах. Для цього просто широко усміхніться і розслабте м'язи. Ваше тіло зараз відчуває абсолютно нові, незвичні відчуття. Я прошу вас зосередитися на своєму диханні. Прямо зараз своїм диханням ви починаєте розслабляти своє тіло і дозволяєте йому проживати всі ці відчуття. Вам не потрібно терпіти. Вам не потрібно чекати. Чекати, коли біль пройде. Вам потрібно просто дозволити собі відчути цей момент і здатися йому.
Якщо ви відчуваєте емоції, бажання кричати, бажання плакати чи говорити, не стримуйте себе. Дозвольте собі прожити і відпустити ці емоції. Якщо ви відчуваєте злість, зліться. Якщо відчуваєте смуток чи жаль, проживіть їх. Дайте їм вийти. Проживайте кожну емоцію, кожне почуття і відпускайте його з вдячністю. Продовжуйте слідкувати за своїм диханням. Ми зараз зробимо серію з 10 глибоких вдихів і видихів. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Тепер ми будемо центрувати ваше тіло по всіх основних енергетичних центрах. Продовжуйте дихати і відчуйте свій внутрішній простір. Уявіть, як разом із одним з ваших вдихів всередину вас потрапляє маленька іскра. Ви відчуваєте, як ваше тіло пронизує тепло. Ви спостерігаєте за цією іскрою і подумки починаєте опускати її до основи вашого хребта, у район тазу. Ви відчуваєте, як під впливом вашого дихання іскра починає перетворюватися на невеликий світлий шар. Ви продовжуєте дихати і відчуваєте, як із кожним вашим вдихом цей шар стає все більшим і більшим. Його тепло заповнює всю область вашого тазу, наповнюючи світлом і приємним відчуттям тепла.
Ви піднімаєте свою увагу вище до другого центра, який знаходиться на два пальці нижче пупка. Ви відчуваєте, як там зароджується ще один енергетичний шар. Ви відчуваєте, як із кожним вашим вдихом він стає більшим, і його світло заповнює весь простір вашого живота, наповнюючи його енергією, що проникає в кожну клітинку кожного вашого органа і дарує їм життя та здоров'я. Ви відчуваєте, як весь ваш живіт наповнюється світлом і теплом. Ви продовжуєте дихати та направляєте свою увагу до центру сонячного сплетіння, простору, де сходяться ребра. Ви відчуваєте наростаюче тепло в цьому місці і усвідомлюєте, як там зароджується ще один енергетичний шар, який зігріває ваші ребра зсередини, заповнюючи весь простір приємною, м'якою, теплою та світлою енергією. Ви відчуваєте, як усе ваше тіло від стоп до початку грудей стало дуже легким, теплим і розслабленим. Ви піднімаєтеся своєю свідомістю вище і відчуваєте центр ваших грудей. Відчуйте, що зараз там відбувається. Чи вільно проходить повітря через вашу грудну клітину? Чи є якісь перешкоди? Я попрошу вас подумки помістити в область серця ще один сяючий енергетичний шар і дозволити його енергії залити теплом і світлом всю вашу грудну клітину. Ви відчуваєте, як усі затиски зникають, як тепло від цього шару продовжує розтікатися у ваші плечі та руки. Ви відчуваєте, як усе наповнюється енергією життя. Ви переводите увагу вище, до центру горла. Відчуйте, чи є всередині якась напруга, можливо, відчуття клубка в горлі.
Якщо щось заважає, ми розчиняємо це неприємне відчуття в променях світла та тепла, ще одного енергетичного шару в центрі горла. Продовжуйте дихати і відчувайте, як по вашому горлу розливається приємна, тепла енергія. Вона схожа на масло і ніжно огортає ваше горло зсередини, розчиняючи всю напругу та затиски. Ви відчуваєте, що тепер можна легко і вільно дихати. Ваша увага тепер направлена в простір трохи вище брів, у центр третього ока. Ви відчуваєте, як там запалюється ще один вогник, ще один енергетичний шар. Ви відчуваєте, як ваша голова заповнюється енергією, теплом і світлом. Зараз ви відчуваєте, що все ваше тіло наповнилося енергією. Ви відчуваєте це в кожній клітині вашого тіла. Ви настільки наповнені, що починаєте відчувати тиск, тиск, який ця енергія здійснює на ваше тіло зсередини. Ви відчуваєте, як на вашій маківці утворюється щось на зразок двох пластин, чогось схожого на кришку, на яку зсередини тисне потужний потік енергії. Під впливом цієї хвилі ці пластинки починають розкриватися. Енергія проходить крізь усе ваше тіло і відправляється вгору, у простір, у космос. Ви відчуваєте себе єдиним, потужним провідником енергії та тепла. Ви відчуваєте, як енергія надходить у ваше тіло через центри ваших стоп із самої землі. Потужним потоком проходить крізь вас і спрямовується вгору. Ви відчуваєте, що цей енергетичний потік нескінченний, невичерпний. Ви відчуваєте, що він вічно тече крізь усе ваше тіло.
Цієї енергії так багато, що у вас навіть немає потреби намагатися привласнити хоча б частину її. Ви просто провідник, який пропускає крізь себе тепло, цю енергію, енергію світла, життя, любові та тепла. Спрямуйте свою увагу повністю всередину. Побудьте ще трохи в цьому потоці. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Зараз ваше тіло повністю центроване, усі енергетичні центри з'єднані в єдину лінію. Ваш стан ясний, розслаблений і сфокусований. Я прошу вас відпустити залишки вашої напруги. Нехай вони, ніби нитки, пройдуть крізь усе ваше тіло вниз і розчиняться в землі. Коли будете готові, відкрийте очі. Але якщо ви хочете ще попрактикувати, повідчувати, то можете пройтись, посканувати повністю від маківки до стоп по сантиметру. Просто скануйте і розслаблюйте кожну частинку тіла. Якщо ви готові зараз зійти, відкрийте очі, сходьте з цвяхів повільно, відклеюючи одну ногу, потім іншу. Для цього вам потрібно взятися за опору однією або двома руками, зробити вдих, видих і зійти вперед з цвяхів. Візьміть із собою свій новий стан, стан ясності, спокою, енергетичного провідника. Пронесіть цей стан через увесь день і збережіть його всередині. Дякую вам за цю практику і за вашу роботу над собою. Якщо у вас ще є бажання, постійте, помедитуйте. До зустрічі на інших медитаціях і спільних практиках.